Я про цю акцію дізнався вчора ввечері з Фейсбуку е, і просив е, ініціаторів акції принести е, сюди е, для преси, для всіх присутніх е, документи, відповідні дозвільні на е, будівництво чи реконструкцію е, відповідних е, закладів. Зокрема, кафе «Моко», яке розпочало активне будівництво е, в цьому місяці. На жаль, е, зараз е, с- представники м, цієї ініціативної групи жодних документів не пред'явили, але е, сказали, що це має гарний вигляд, тому вони е, хочуть будувати тут, а міська влада їм е, всякими способами перешкоджає е, це будівництво е, робити. І вони е, з цього приводу е, проводять збір підписів. Ну, на мою е, думку, це е, досить м, така ненормальна е, ситуація в місті, коли е, підприємці, які роками ведуть е, свій бізнес, не знають, яким чином отримати дозвільні документи. І е, повинні, очевидно, знати, що будь-яке будівництво в місті, якщо воно не має дозвільних документів, то це є самозахват, самострой, який е, підлягає е, ліквідації. Тільки і- із цього у мене відбулася дискусія із представниками е, ініціативної групи, як члена виконкому. Е, І інше вже питання, чи має право виконком е, видавати дозволи, в які терміни, е, і інші всі юридичні питання треба вирішувати з органами влади. Якщо не задовольняє позиція органів влади, в судах, а не займатися порушенням елементарним закону, займатися самобудівництвом м, е, і е, ще й збурювати громадську думку, е, ну, вводячи її в оману.
Дякую.